Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я. Академія квантових знань, Всесвіт Я, Академія для Землі, Галактики і Всесвіту. Місце, де даються квантові знання про світобудову, де втілюється план Творця щодо створення нової реальності, де панує любов і творчість. Місце, де максимально розкривається ваш потенціал для виконання завдань цього втілення, представляє лекцію-подкаст від Іларіона про п'ятий смарагдовий промінь Творця. Це Іларіон. Сьогодні я розповім про п'ятий смарагдовий промінь Творця, промінь цілителів, алхіміків, медиків, музикантів і людей творчості, мандрівників. Він працює через шосту чакру, третє око, і його основна нота є нота соль. День, в якому ми відчуваємо енергію цього променя найбільше – середа. П'ятий смарагдовий промінь Творця допомагає відчути своє тіло. Він допомагає вирівняти вібрації всіх тіл. Смарагдовий зелений промінь змінює енергію кожної клітини, налаштовує на високі вібрації. Активуючись і працюючи з ним, ви можете самі керувати процесами в своєму тілі. Цей помічник дуже необхідний зараз, коли йде глобальна перебудова фізичного тіла, всіх втілених аспектів і інших істот у зв'язку зі зміною частот Амаї. Це мудрість, поєднана з фізикою тіла. П'ятий смарагдовий промінь є променем істини, цілісності, науки, достатку, мандрів, музики. З п'ятим смарагдовим променем Творця працювали найвідоміші лікарі, які втілювалися тут на землі, але з ним може працювати кожен. Кожен, хто матиме частоти, що відповідають цьому променю. І кожен може стати для фізики свого тіла особистим лікарем.
В ефірному храмі я, Іларіон, Архангел Рафаїл і Матір Марія є основними хранителями п'ятого смарагдового променя Творця, сили його смарагдового полум'я. Активація з п'ятим смарагдовим променем принесе зцілення тіла і зцілення душі. Всі ваші тіла з'єднані – фізичне, ментальне, астральне, ефірне. І саме п'ятий смарагдовий промінь вирівнює баланс між вашими тілами і гармонізує їх роботу. Ви можете працювати з цим променем завжди, після складного напруженого дня або події, які порушують гармонію між тілами. Ви можете працювати з ним для профілактики. Пам'ятайте, що підтримувати гармонію всіх своїх тіл так само важливо, як підтримувати рівень своїх вібрацій. Це дуже важливо в процесі переходу нашої Амаї і вас в п'ятий вимір. Для активації з п'ятим смарагдовим променем закликайте нас, і ми прийдемо вам на допомогу. Це все, що я хотів сказати вам сьогодні. Мої благословення вам. Іларіон. Цю лекцію прийняла та передала Вікторія Крупа. У текстовому повідомленні під цим відео ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Тут ви знайдете однодумців, щоб ділитися досвідом і дискутувати. На нашому каналі щотижня ми публікуємо ченелінги, практики медитації, афірмації, вірші й пісні, проводимо прямі ефіри, які допоможуть вам відкрити себе, розкрити свої здібності. Приєднуйтесь до наших навчальних курсів, анонси яких ми публікуємо на наших каналах. Курси «Відкриття потоку і любов як найвища точка творіння» від Вікторії Крупи, «Квантове зчитування енергополя» від Ірини Корнієнко, «Подорож в серце» від Олександра Достовалова відкриють, перетворять і розширять ваш потенціал і вашу реальність.
Якщо вас зацікавила ця інформація, як з нами зв'язатися, ми вкажемо в інфобоксі до цього відео. Підписуйтесь на наші канали тут і в Телеграм. Залишайтеся на зв'язку, щоб отримувати інформацію про події на нашій планеті, в нашій галактиці і Всесвіті з першоджерела. Я є Всесвіт, ти є Всесвіт, ми є Всесвіт, Всесвіт я.